Ми продовжуємо наш ефір. Ліза Яковенко у нас в гостях, суперфіналістка шоу «Голос діти». А, ти обрала собі наставницею Наталю Могилевську. Це було одразу таке рішення? Чи ти собі, коли йшла на проект, ти думала, кого ти будеш обирати?
Я відчула так, я, я не пам'ятаю, що конкретно. Щось обдумувала просто.
Саме в той час, так, і в тому місці ти вирішила, що ти саме її обереш.
Так.
Справді, а ти, а, знаєш, мені от просто дуже цікаво на тебе дивитися, спостерігати за тобою, тому що тобі чотирнадцять років, ти молода дівчина.
Мені п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ну, це, це не дуже багато, знаєш, п'ятнадцять років, ти молода дівчина, але е, у тебе такий, ну, дуже розумний погляд, ти дуже розумна, я бачила твоє інтерв'ю е, на каналі, так, і ти казала про те, що я не хочу співати попсову музику, я не хочу співати таку звичайну музику, я хочу, щоб це була справжня, сильна, щоб в моїй біографії, так, оцій музичній, була сильна музика. Ну, це незвичайно, це незвично, тому що зазвичай дівчата, особливо потрапляючи на проект, вони цього тільки й бажають – потрапити на проект, поспілкуватись, попрацювати з такими зірками українськими. Але ти ще й ставиш умови певні. Оце цікаво і це незвично. Чому, як, від, звідки в тебе ця така впевненість в собі?
Впевненість. У мене є мета. Я, я не знаю звідки. Я не знаю, я не знаю, просто я так відчуваю. Музика через музику брешуть. Це не, це образливо. Я не хочу, щоб через неї брехали. Я не буду через неї брехати.
Ти кажеш, в тебе є мета. А в чому мета?
Стати співачкою, випускати свої альбоми, музику. Класну музику, хорошу музику. Чесно і відверто.
Давай ми ще про твої плани от на майбутнє ще поговоримо. Просто цікаво, ми маємо той момент, коли ти обрала собі тренера. Давай подивимось.
Дуже чуттєво.
От Наталя Могилевська сказала так, що був важкий шлях відносин. Тобто спочатку у вас відносини не склалися з нею. Чому?
Тому що це життя. Це стосунки, особливо стосунки творчих людей завжди особливо. Кожного свої ідеї, в кожного, кожного своя думка, тому що творчі люди, вони в більшості, вони особистості, вони, вони, в них завжди боротьба за свою особистість, тому, тому було складно.
Тобто ти сперечалася з нею з приводу добору пісень чи що?
Ні, ми не сперечались, було багато. Працювала команда, працювали викладачі, було багато людей, було складно. Так було складно з вибором пісень.
Особливо в тріо,
Ага.
в батлах.
Було складно, ну дивись, тобто ти все одно виставляла свої певні, так, пріоритети, що ти хочеш співати, чого ти не хочеш співати. Просто Наталя Могилевська, вона відома своїм характером, непростим характером. Е, ти все одно вступала з нею в якісь такі суперечки?
Суперечок не було. Були просто стосунки, коли у мене була своя думка. Я пропонувала свою пісню. Під проект потрібна була, потрібен був інш-, в іншому форматі пісня. Через це, це життя я не можу сказати, що було дуже все с-, дуже погано. Все було нормально просто. Було складно.
Ну а ти собі уявляла, якщо б ти, наприклад, обрала собі іншого тренера, наприклад, Монатіка, е, як би склалася твоя доля на проєкті?
Я думаю, якби я вибрала іншого тренера, я б не розкрилась так, як я розкрилась Наталі Могилевської. Це...
Тобто ти е, все одно по- поважаєш її за те, що вона робила для тебе? І зараз вона продовжує з тобою спілкуватись?
Ні, зараз закінчився сезон «Голосу», проект закінчився зараз. Ми ще не зізвонювались, ми ще не бачились.
Ну а з Монатіком у вас, ви ж з одного міста, так? Ви з Луцька обидва. Е, Ви спілкувались разом? Який от він в житті? Що ти нового для себе відкрила?
Він дуже сильний музикант, не просто артист. Ми працювали над деякими піснями в рамках проекту, гімн проекту. Пісня «Батьки». Він дуже сильний музикант. Артист і музикант. Якби в мене була можливість попрацювати з ним в рамках проекту, і, можливо б, напевно, я б хотіла б дуже попрацювати в його команді. Це було б класно.
Добре, е, дивись, зараз у нас знову перерва, і потім ми повернемось і продовжимо розмову.